Російські кораблі, які готували до нападу на Україну, після дев'яти місяців простою у Середземному морі, повертаються додому. А все через заборону проходу військових суден Росії через Босфор з боку Туреччини. Нагадаємо, на початку повномасштабної війни Росії проти України Туреччина закрила для військових кораблів Росії прохід через протоку Босфор. Результатом цього стало те, що російська ескадра застрягла у Середземному морі і не змогла прийняти участь у вторгненні. Після дев'яти місяців простою кораблі Росії почали повертатися до портів, з яких випливли. Про це повідомив керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. За його словами, російські кораблі в Середземному морі з другого лютого чекали на дозвіл від Анкари на перетин Босфору, але добро так і не отримали. У результаті шостого листопада ракетний крейсер Тихоокеанського флоту Росії «Варяг» і великий протичовновий корабель «Адмірал Трібуц» стали повертатися в місце базування. Російські військові кораблі вкотре йдуть за вже відомим курсом. Підписав фото повернення російських кораблів Андрій Клименко. Крім того, що Анкара не відкрила протоку Босфор для російських воєнних кораблів, військові експерти Зе Ес У називають ще декілька причин, чому ж саме зараз ескадра повертається додому. Найперша причина – це банальна необхідність встати на обслуговування, яке не змогли здійснити у сирійській базі В М Ф Р Ф у Тартусі. Мовляв, за дев'ять місяців простою кораблям вкрай необхідно пройти технічний огляд. Інший варіант – рішення згорнути угруповання у Сирії, ознаки якого, зокрема, вивезення З Р К С триста та частини контингенту, вже фіксувалось. Ще один можливий фактор – необхідність прикриття вже Тихоокеанського регіону. Та якби там не було, у водах Чорного моря все менше і менше російських кораблів. Ще влітку Збройні сили України потопили крейсер «Москва», що був флагманом Чорноморського флоту Росії. Тоді окупанти відмовлялись визнавати смерті своїх моряків та заявляли, що потерь нет. Однак не минає і року, як Росія починає говорити, що загиблі моряки таки є, і їх більше двох десятків. Так само флагман Чорноморського флоту Р Ф адмірал Макаров досі швартується в порту Севастополя, ховаючи, ймовірно, уражений правий борт від зйомки.